Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус покликав 12 і дав їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: нічого не беріть в дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтесь і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з цього міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровляючи всюди. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохані Божі діти. Святий Матей є одним з апостолів, які довірили Ісусові Христові, бо те, що вони отримали місію, те, що вони виконували волю Божу, так як ми сьогодні читаємо в Євангелії в 9 розділі Святого Луки, що Ісус, висилаючи їх на місію, казав не брати з собою жодних запасів, не брати з собою якоїсь охорони, можна так сказати. Ні палиці, ні грошей, ні двох одежин мають бути повністю віддані на Божу опіку, на Боже провидіння і на доброту людей. Бо люди, які допомагають місіонерам, які допомагають тим, хто проголошує Слово Боже, вони так насправді допомагають Ісусові, і вони так насправді допомагають проголошувати Боже Царство. Чи хтось комусь допоможе, якусь там одежу дасть, чи їжу, чи кошти, чи прийме до свого дому. Це є допомога в євангелізації, в проповідуванні Божого Царства.
І кожен з нас сьогодні, вдивляючись святого Матея, може сказати, що ми є апостолами в тоді, коли погоджуємося на цей вибір. Перший крок – це піти за Ісусом Христом, це довірити Ісусові, це повірити в ті слова, які Він говорить, якими навчає. А потім є обов'язки і привілеї. Привілеї, перш за все, духовні, але також цей привілей, що в ім'я Ісуса Христа ніхто не є викинутий на призволяще, що Бог подбає про свого апостола, про свого місіонера через доброту людей. І тому Ісус каже, там, де ви заходите, говоріть мир вам, перебувайте там і потім звідтам виходьте далі. Але якщо би хтось не прийняв, то дайте свідоцтво того, що вони не прийняли самого Бога. Свідоцтво, яке має бути таким візуальним, тобто навіть пилюка, пил з ваших ніг нехай не пристає до вас, тому що не хочете не мати нічого спільного з цими людьми. І сьогодні ми бачимо, що апостолом бути – це пожертвувати своє життя, але все те, що людина в житті має, до чого доробилась. Наприклад, Матей апостол був митарем. На сьогоднішній день можемо сказати, це такий таможник, митник або налогова інспекція податкова, якась організація, людина, яка доробилась в своєму житті кар'єри і віддає все це Богові. І йде проголошувати Боже Царство. Сьогодні для нас це є приклад, щоб ми вміли служити своїми талантами, своєю професією, своїм якимось дипломом, своєю освітою, щоб ми вміли прислужитися до Божого Царства. І сьогодні варто, щоб кожен з нас задумався, в який спосіб я можу служити Ісусові Христові. Наприклад, не будучи священником, не будучи монахом чи монахинею, живучи як нормальна, звичайна людина в сім'ї, в який спосіб можу прислужитися до Божої справи? Що я можу такого зробити, щоб люди побачили гарний приклад і мали цю заохоту жити з Богом. І це і наше апостольство. Тому нехай в цьому нам Господь допомагає через святого Матея, посилає нам потрібну благодать, щоб ми були вірними свідками Євангелія Христового, щоб були добрим знаряддям, як апостоли для Ісуса Христа, для проголошення Божого Царства на землі. Амінь.